І коли людина помирає, ми пізнаємо Ісуса Христа, навіть не треба буде показувати, котре Він, ми і так Його відразу пізнаємо. Щодо наших померлих, якщо, наприклад, загинув на війні, так? Втрата це є, особливо коли на війні, це особливий вид втрати, через який дуже важко з тим справитися, бо тому що дуже багато є думок і дуже багато є аргументів, починаючи молодий, ще би жив, та й жив, а одні воюють, а другі не воюють. А чому він? А чому? А з його там підрозділу лишилися хлопці, а він загинув. І так далі, розумієте? Не треба це підбирати аргументи, які вас будуть мучити. Зупиніться на однім аспекті, що ми придбали героя, якого будуть пам'ятати у віках. От вас забудуть. Мене вас забудуть, бо тому що прийде час і забудуть. А наших воїнів, героїв не забудуть і не мають права забути. Бо тому що це мають бути пам'ятники, це мають бути імена, висічені на граніті і висічені в серці. На цьому більше звертайте увагу, що ми є дотичними до того героя, якого будуть споминати далеко-далеко після нашої смерті, хто знає коли. Бо тому що як почнете шукати, а що загинув, а як загинув, а міг не загинути, починаються оці торги з Богом. Так дуже тяжко вернутися до життя, тим більше до нормального життя. А коли змиритися з тим, ну прийняти, бо тому що це є смерть, це є реальність. І хтось мені скаже, смерть це естественно. Ні, не естественно. Смерть – це наслідок гріха людини. Людина була створена і не вмирала. Вона була створена для вічності. А так як через чоловіка у світ прийшов гріх, з гріхом прийшла смерть, так смерть перейшла на всіх людей. Пише апостол Павло до римлян у 12 главі. Ні, у 5 главі, 5 глава, 12 стих. Треба перевірити, бо я щось сказав і засумнівався. І тому ми повинні знати, що ця жертва є велика, і ми є дотичні до цієї жертви.
І в такий спосіб ми зможемо вийти із отої, як ви кажете, як людина написала, повернутися до життя після смерти чоловіка і не нарікати, загинув на війні. От бачите, нарікати. До Римлян, 5 глава, 12, так є, все правильно. До Римлян, 5 глава, 12 стих. Тому то, як через одного чоловіка увійшов у світ гріх, а з гріхом прийшла смерть, так перейшла й смерть на всіх людей через те, що всі згрішили. Смерть – це наслідок гріха. І тому, що Христос через жертву смертю смерть подолав, чуєте? Себе принісши в жертву і смертю смерть подолав. Не ті, що вмирають через старість, а той, хто смертю смерть подолав. Це наші воїни. Нам далеко до них. Чи рахуються ті, що загинули від бомб, від ракет, які впали на них, вони себе принесли в жертву? Так. Але воїн – це жертва свідома. Він стає в строй свідомо, <clears throat> розуміючи, що на кону стоїть його життя. Але життя інших важніше. І це якраз і є елемент жертви. Іменно в такий спосіб є смертю смерть подолав. А якщо прожив життя, нічого не робив, ні в чому участь не брав, ніякої жертви не участвував, помер, бо тому що прийшла смерть та й помер. Без Христа нема надії на спасіння. Немає. Віра без діл мертва.